Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Мова – це духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку, виховуючи в собі людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат кількатисячолітньої еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. За весь час свого існування українська мова зазнала злети і падіння. Сьогодні, згідно статті десятої Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Наша мова є рідною майже для п'ятдесяти мільйонів чоловік. День української писемності та мови – державне свято, яке щороку відзначається в Україні дев'ятого листопада. Воно було започатковане дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента номер тисяча двісті сорок один дріб дев'яносто сім про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. У дві тисячі двадцять третьому році День української писемності та мови відзначається двадцять сьомого жовтня. дев'ятого листопада за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю. Відзначають найкращі здобутки просвітителів та мовознавців у сфері мови та культури України, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Унікальність української писемності та мови. Саме в нашій мові можна написати вірш, усі слова якого починалися б з однакової літери. Унікальність української писемності та мови. Особливість нашої абетки. Вона починається з ангела, а закінчується янголом. Від А до Я, від ангела до янгола. Вони захищають нашу абетку і мову на всіх етапах нашої історії. Такого немає в жодній нації.
Щороку, починаючи з двохтисячного року, в День української писемності та мови в Україні стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс, який має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. Народився Петро Яцик сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в селі Верхнє Синьовидне на Львівщині. Помер восьмого листопада дві тисячі першого. Йому було вісімдесят років. Громадянином Канади був Петро Яцик, національністю українець. Діяльність його була підприємець та меценат. Нагороди, які він отримав, орден князя Ярослава Мудрого. Цікаві факти про українську мову. За межами Європи українська мова має напівофіційний статус у С Ш А, округ Кук штату Іллінойс. У чотириста сорок восьмому році була перша згадка українських слів. Українська мова багата на синоніми. Українською мовою віщують, речуть, розмовляють, оповідають, теревенять, потякають, цідять, галакають, шварготять, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, бесідають, говорять, гомонять, кажуть, свідчать, гуторять, теревеняться, висловлюються, мовлять. Ми унікальні. До Міжнародного дня рідної мови у дві тисячі тринадцятому році в Рівному встановили найвищу в світі літеру «Ї», яку виготовили з дерев'яної основи і обтягнули лляною тканиною. Висота її три і шість метра. Саме ця літера є виразно українською й унікальною, оскільки не використовується в жодній іншій мові, яка користується кирилицею. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року у місті Ланівці Тернопільської області на честь Дня української писемності та мови відкрили пам'ятник літері «Ї». Ця статична фігура стала єдиною у своєму роді арт-інсталяцією в країні, унікальність української писемності та мови. Яка ж наша мова? Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська рідна мова. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства.
Нас єднає мова. Іноземну мову вчать, щоб увійти до чужої домівки. Рідною говорять, аби власне небо не впало. З Днем української писемності та мови!